Всім привіт, з вами я. І сьогодні я хочу зняти обзор на такі от е, цукерки у вигляді е, горілки та вина, лікерів і так далі. Ну от. Щось фокусу нема. Ну і давайте подивимося е, на них поближче, на кожного. Є такі во. Тут намальовано. От, я не буду показувати вам, бо це буде дуже довго. Просто скажу, що це є чорний шоколад. І в кожному із них є спиртний напиток, який, який нібито має бути а, певним вином, шампанським, мартіні, лікером, коньяком. Ну, ви мене поняли. Давайте все-таки один якийсь розпакуємо. В даному випадку я хочу розпакувати саме цей. Тут є така спеціальна чорна штучка, яка допомагає легко відкрити. А я поки що вам буду ближче зніму ті от всі, щоб ви могли там всі подивитися на упаковки і... А, зовсім не забув, чуть не забув. Ще одна відкотилася пляшечка. Отака от. Я її просто не замітив. Зараз відкрию. Трохи упаковка важко відкривається, але я вже половину відкрив. Думаю, вам не буде скучно. Як... Якщо вам нудно, просто перемотайте відео десь на, на секунд двадцять. Просто одною рукою дуже, дуже важко розпаковувати. Наконец-то! Вот як вона виглядає. Всередині знаходиться якийсь спиртний напиток. В даному випадку горілка. Ну і все. Це обзор на такі от цукерки цікаві е, з Америки. Це прийшла посилка. Це справжні американські. Найти я е, в Україні такі ніде не зміг. Ну і всім bye-bye!